У Білорусі вслід за Росією загорілися заводи. Якщо у Підмосков'ї днем раніше спалахнула масштабна пожежа на Загорському оптико-механічному заводі, то сьогодні запалало вже на Мозирському НПЗ. Причому обидва підприємства мають тісно пов'язані із забезпеченням війська країни. Кадри пожежі на нафтопереробному заводі у місті Мозир Гомельської області оприлюднило МНС Білорусі. На них видно, як полум'я охопило одну з конструкцій. Рятувальники кинулись гасити вогонь. Вони з'ясували, що спалахнула установка з виробництва бензину. Однак причина загоряння досі невідома. За даними МНС Білорусі, через пожежу ніхто не постраждав. Також рятувальники запевнили, що вогонь ліквідували. Зауважу, що пожежа на Мозирському НПЗ виникла буквально через тиждень після інформації СБУ. Нагадаю, що українська спецслужба 4 серпня попередила, що Росія хоче втягнути Білорусь у війну і готує для цього провокацію на Мозирському нафтопереробному заводі. Використати у секретній спецоперації планували не кого-небудь, а вагнерівців. Про це свідчать розвіддані, що їх отримала СБУ. Згідно з ними, росіяни готували масштабну провокацію під чужим прапором на Мозирському НПЗ. План в окупантів був такий: створити ДРГ із кадрових військових та співробітників російських спецслужб. Після цього відправити їх на територію Білорусі під виглядом вагнерівців. За даними СБУ, вказана ДРГ мала вчинити провокацію на нафтопереробному заводі, а російське керівництво планувало звинуватити в усьому Україну. Це мало підштовхнути Лукашенка приєднатися до загарбницької війни. В СБУ детально пояснили, звідки саме дізналися про підготовку цієї диверсії. Давайте послухаємо зараз.
Запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки отримали з кількох джерел. Зокрема, зі свідчень військовослужбовця Збройних сил РФ, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку. Також кіберфахівці СБУ відновили та проаналізували інформацію на мобільному телефоні полоненого рашиста. Серед іншого встановлено, що раніше він брав участь у бойових діях проти сил оборони на півдні України. А нещодавно йому дали вказівку передислокуватися до Білорусі під виглядом учасника приватної військової компанії «Вагнер». Вже на етапі зміни місця служби російський військовий отримав інформацію про спеціальну місію на Мозирському НПЗ. У його телефоні кіберфахівці СБУ знайшли видалену переписку з іншими виконавцями, знімки об'єкти та окрему інформацію щодо операції.
Чи могла бути сьогоднішня пожежа цією провокацією? Питання відкрите. Так само необхідно простежити реакцію Олександра Лукашенка на інцидент. Зауважу, що той донедавна принаймні на публіку відмовлявся безпосередньо кидати свою армію на допомогу російській. Йдеться саме про участь у бойових діях, адже територію Білорусі для підготовки окупантів і обстрілів України він віддав Путіну вже давно. Але на початку серпня під час візиту до Брестської області вкотре натякнув, що якщо й буде воювати, то разом із Росією. Давайте послухаємо.
Не бряцаем. Но готовимся в любой момент защитить свою страну. Помощь, да, без помощи будет трудно. Но кто нам поможет? Только свои люди на Востоке, россияне.
Як бачимо, Лукашенко намагається виправдати можливу повноцінну участь у війні проти України з захистом власної території. А як відомо, Білорусь і Росія вже по суті одна територія, так звана союзна держава. Тож цілком можливо, що Путіну вдасться дотиснути свого колегу, диктатора, і Мінськ остаточно приєднається до війни проти України. Друзі, як вважаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях і, звісно, чекаємо від вас вподобайку та підписку.